З приходом зими завжди з*являються старі-нові проблеми, пов*язані із теплопостачанням. Деякі питання цієї сфери поступово вирішуються, а деякі, навпаки, із року в рік стають більш проблематичними щодо розв'язання. Картина доволі знайома. З початком зими місто знов стикається з проблемами системи теплопостачання. Коштів на утримання котелень на мазуті нема. Перспектива підключення існуючого теплового навантаження споживачів до газових котелень – задоволення не із дешевих. А відтак температурний режим у квартирах споживачів бажає кращого. На сьогоднішній день в місті залишилося три котельні, які досі працюють на мазуті. Одна із таких – котельня, яка обслуговує споживачів мікрорайону Маршала Бірюзова, а саме будинок номер чотири, тринадцять, чотирнадцять та бібліотеку імені Лесі Українки. Зима цього року, на відміну від минулого, виявилася поблажливішою. Стовпчик термометра майже весь час тримається в середньому діапазоні від мінус п'яти до плюс п'яти. За санітарною нормою температура повітря у житлових приміщеннях має сягати не менше вісімнадцяти градусів. Проте в реальності цей показник на рівні дванадцяти-тринадцяти. За такої температури ветеран Великої вітчизняної війни Голубєва Ольга Павлівна тисяча дев'ятсот двадцять шостого року народження живе п'яту зиму поспіль. Через постійний холод Ольга Павлівна ходить вдома у теплому взутті, а спить під декількома ковдрами. Температура повітря в житловому приміщенні не дозволяє розслабитися ні на хвилинку.
Нету, я звоню все время.
Аби хоча б якось зберегти те тепло, яке надходить до квартири, вікна закриті поліетиленовою плівкою, а батареї накриває ковдрою, аби від них не так холод йшов. Как вообще справляетесь с холодом? Я смотрю, вы постоянно одеты.
Вы знаете, одеты — это не то слово даже сказать. Я вот даже в этих валенках ложусь, подушку сверху. Тут было одиннадцать недавно, это видно чуть потеплело. И я, да, грела здесь.
На вулиці мороза нет.
А было одиннадцать градусов, а в комнате было тринадцать.
А как-нибудь все равно отапливаете, ну хотя бы камин какой-нибудь включаете или вот так?
Ну, это немножко, когда накал такой, что он ничего почти не тянет.
Холодні батареї не лише у Ольги Павлівни, а й всіх мешканців, які проживають у будинках по вулиці Маршала Бірюзова, номер чотири, тринадцять, чотирнадцять, послуги з теплопостачання яким надає котельня на мазуті, що розташована на цій же вулиці. На сьогоднішній день та вже протягом декількох років тепло у вищеназвані будинки подається два рази на добу, по дві години, вранці і ввечері. А весь останній час система опалення відключається.
Відтак, температура повітря у квартирах складає не більше тринадцяти-п'ятнадцяти градусів.
Нас отапливает, или же, как сказать, э, состояние дел тепла и работы котельной маршала Бирюзова, я еще раз повторяю, э, что практически э, она работает у нас по два часа утром, два часа вечером.
Сьогодні на дитячий майданчик біля свого будинку вийшли всі, хто найбільше постраждав у цій ситуації. А ними виявилися добросовісні платники комунальних послуг.
Сегодня никто не хочет решить этот вопрос и прийти к какому-то знаменателю. Или это будет э, идти э, от газовой котельной школьной, либо ставят вопрос о том, э, это тоже, я считаю, что вопрос э, нерешенный и неразрешимый. Давайте подключайтесь к, к трубам, э, газовым трубам, которые проходят э, в э, комбинат хлебопродуктов. Значит, каким образом это все? Никто не, не разъясняет, не объясняет, стоимость какая, какова перспектива этого будущего.
В квартирах пятнадцать градусов, четырнадцать, тринадцать, двенадцать градусов. Сегодня при такой температуре пятнадцать градусов, но с утеплением наружным, потому что холодно в квартире, и внутри пятнадцать градусов. Вот эта ситуация. И получается, что вы не члены этого коллектива громады, а мы как какие-то аппендикс, как мы медики говорим, ненужные, которые нужно вырезать и удалить.
Деньги не были освоены, которые были выделены с госбюджета, и они э, возвращены в Киев, и мы остались ни с чем.
Про який саме проект говорить мешканка мікрорайону маршала Бірюзова та які можливі варіанти вирішення проблеми, роз'яснив заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів Микола Зініч.
В две тысячи десятом году был сделан проект, и мы пытались получить деньги, были определенные там и договоренности, и уже выделение средств э, с державного бюджета. Э, в две тысячи десятом году стоимость проекта закрытия трех котельных стоила пять миллионов триста. Но необходимо было співфінансування городского бюджета, что мы не, ну, городской бюджет не смог два миллиона выделить. На ближайшей сессии, когда будет рассматриваться бюджет розвитку, в проекте предложений от э, исполкома будет идти, э, ну, как бы предложение заложить полтора миллиона гривен на закрытие трех котельных. Закупку труб для того, чтобы мы могли, как говорится, эти переподключить, закрыть котельные и переподключить э, системы, допустим, четвертой школы и э, жилых домов Новосадовой, жилых домов маршала Бирюзова на котельную Тира.
Виконавчим комітетом Білгород-Дністровської міської ради для поліпшення теплопостачання житлових будинків мікрорайону маршала Бірюзова було запропоновано два варіанти.
Підключення існуючого теплового навантаження даних споживачів до газової котельні шкільна. Згідно розробленої проектно-кошторисної документації, вартість робіт складає близько семи мільйонів гривень. Але поки фінансування з державного бюджету на даний проект не передбачено. Та другий варіант – за рахунок коштів мешканців будинків улаштування індивідуального газового опалення у кожній квартирі від газопроводу, що йде на комбінат хлібопродуктів. Проте від запропонованого варіанту мешканці відмовилися, бо коштів на його реалізацію у них нема. Микола Зініч розповів, що як тільки на дві тисячі чотирнадцятий рік з державного бюджету буде фінансування, то одразу розпочнуться роботи з переключення котелень, що на мазуті, на газові. Проте прокладання траси газопроводу розпочнеться за маршрутом середня школа номер чотири, Нова Садова, Маршала Бірюзова.
Маршала Бирюзова, если мы говорим за переключение до котельной тира, э, это будет в третью очередь. Э, один из вариантов э, отопления этих домов – это индивидуальное газовое отопление. Значит, для того, чтобы эти дома могли подключиться к отоплению, естественно, там надо поставить Г Р П и провести газопровод. Опять же говорю, в проекте бюджета на этот год, в разделе «Газификация города», мы заложили эти деньги. Заложили. И я думаю, что при, после обсуждения и принятия бюджетом, вернее, сессии городской, изменения в городской бюджет, именно в раздел бюджет розвитку, после принятия, тогда мы будем вести речь с людьми, они должны определиться, потому что участие людей будет, особенно что касается газификации, уже разводка по дому и изменение, там же надо еще систему отопления поменять, это уже будет, как говорится, люди определяться.
Поки мешканці визначатимуться з варіантами, які їм запропонували, тепло у квартирах більше нинішнього навряд чи підніметься. Наша знімальна група відвідала котельню, яка споживає мазут у кількості, що вистачило б на мікрорайон з понад однією тисячу квартир. Так, з початку опалювального сезону на перше грудня дві тисячі дванадцятого року на котельні було спалено шістнадцять тонн мазуту на загальну суму дев'яносто дві тисячі вісімсот гривень. А споживачам за надання неповноцінних послуг з урахуванням абонплати нараховано двадцять дві тисячі триста сімдесят одна гривня.
Мазутная котельная, она очень затратная, от нее надо просто, как мы говорим, избавляться. Из э, количества квартир в пределах тридцати процентов квартиры отключены. То есть говорить о температурном режиме, ну, в этих квартирах или это уже мы не можем, потому что многие задают вопрос. Если сегодня квартира частично отключена, то выдержать температурный режим в этой квартире плюс восемнадцать градусов невозможно. Потому что нельзя сегодня одной батареей отопить двадцать, тридцать, пятьдесят квадратов. Тариф на отопление у нас единый, установленный эн ка эр и, эн ка эр жэ пэ.
Э, ти- Притом он как бы двуставочный. Э, За отопительный сезон в соответствии с этим тарифом и поданным э, в соответствии со счетчиком, который установлен э, при входе в дом, в любом, в каждом доме есть свой счетчик по гигакалориям. Ну, есть э, постоянно, есть переменная. Было начислено сто семьдесят тысяч восемьдесят четыре гривны за весь отопительный сезон. Сплачено населением сто десять тысяч пятьдесят пять гривен.
Ольга Павлівна та ті, хто прийшли на збори, єдині, хто найбільше постраждав у цій ситуації.
За декабрь за отопление заплатила. Сколько? Это пятьдесят восемь. А за свет шестьдесят восемь. Так я плачу пятьдесят процентов как участник войны. В то время, когда отопления нет, я плачу по тридцать гривен.
Справно, как полагается, чтобы не было ни долгов.
Да, я получила даже бумагу от них с благодарностью, что я добросовестно отношусь. Но мне же от этого не легче.
Не легче, не теплее.
Ладно, я оторву, я боюсь от чего? Все люди почти вот здесь говорят, топить это, платить не будем. Я-то м, плачу, потому что долг я не потяну потом. Я не потяну. И я воспитана еще тем духом, я должна там сколько, я должна заплатить. Также вот и вода, и все. Только начинается месяц. Может, я и не проживу еще до конца, но я плачу сразу, и круглый год.
Ну, мы не можем сегодня оставить людей без даже того тепла недостаточно, но мы не можем оставить людей без тепла, вы понимаете? Потому что другого теплоносителя сегодня в доме, кроме как электроэнергия, нету. А сегодня электроэнергия, мы же сами видим и понимаем, что мы сегодня все щитовые пожгли, сегодня все кабеля, воды в дом мы пожгли. Ну,
Проблема, яка склалася у мешканців мікрорайону маршала Бірюзова, потребує конструктивного вирішення. Сьогодні через борги злісних споживачів котельня не в змозі надавати тепло в необхідній кількості, бо втрати тепла перевищують корисну дію котельної. Натомість мешканці не повинні сплачувати за холодні батареї. Без спільної та налагодженої роботи міської влади з жителями будинків зрушити цю проблему з місця буде неможливо.